Де моя мама? Джулія Дональдсон, Аксель Шефлер. Я загубила маму. Тихенько, мавпочко, не плач, сказав метелик їй. Пробач, а чи велика твоя мама? Так, велика, більша, аніж я. А така велика, наче дім. А я бачив її тут, ходім. Ні-ні-ні, та це ж слониха. Немає бивнів моя мама, і хобота вона не має. Зате своїм хвостом вона дерева в лісі обвиває. А кажеш, дерева обвиває? Та ж ось вона, я її знаю. Ось. Ні-ні-ні, це ж змія. Моя мамуся не шипить і по землі не шурхотить. Яєць вона не відкладає, до того ж мама лапи має. Хотіла лапи ти знайти, тоді ми близько до мети. Ось. Ні, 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 це ж павучиха. Моєї мами менше лап, і мух мамуся не ковтає. Солодкі вона фрукти їсть, які з дерев собі зриває. Дерев? То хата в неї там, її знайти неважко нам. Ось. Ні-ні-ні, та це ж папуга. У мами замість дзьоба ніс, вона без крила й не літає, не галасує на весь ліс, а скаче весело й стрибає. Стрибає, кажеш? Ну тоді ти не залишишся в біді. Ось. Ні-ні-ні, та це ж жаба. Не треба з мене глузувати, ква-ква не каже моя мати. І зовсім не зелена ненька. Вона коричнева й м'якенька. Коричнева, сказала б зразу, не згаяли б ми стільки часу. Ось. Ні, ні, та це ж кажаниха. Казала ж я тобі, що крил немає зовсім моя ненька. У лісі цілий день не спить, і не така вона маленька. То твоя мама не маленька? Тож тут вона, ходім швиденько. Ось. Ні, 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 та це ж слониха знову. Папуга, жаба чи змія, усі інакші, аніж я.
То й що, бракує мені тями? Та ж на дітей подібні мами. Серйозно? Цього я не знаю. У нас такого не буває. Якщо ж вона така, як ти, її нам легко віднайти. Ось. О, ні-ні-ні, та це ж мій тато.
Чого блукаєш ти стежками? Додому вже ходи, до мами.
Мама. Кінець.